Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Багато подій сталося після нашого останнього випуску.
Так, розбирати жахливий провал наших грандів у елітному турнірі Лізі конференцій немає вже ані моральних сил, ані бажання.
Згоден, ба більше, в Європі дуже класні матчі, які вже відбулись та й очікують на нас.
Мій головний матч, принаймні перший в сезоні, вже відбувся: El Clásico.
Так, ось це свято.
O seu cheiro, beijando a sua boca, pra te deixar louca. Sonhei com teu sorriso, querendo seu olhar, querendo sua atenção, pra eu te falar. Eu tava aqui pensando, imaginando o seu cheiro, beijando a sua boca, pra te deixar louca. Sonhei com teu sorriso, querendo seu olhar, querendo sua atenção, pra eu te falar.
Сподобалось виконання. До речі, Лос Меренгес дуже відоме прізвисько Реала – Вершкові.
Це прізвисько було придумано іспанським радіокоментатором Матіосом Працом Каньєте у 1950-х та 1960-х роках. У своїх трансляціях він порівнював повністю білу форму мадридського Реала із французьким десертом меренгою.
Думаю, не дарма. Гра Реала майже завжди десерт. Ось і в цьому Ель Класіко мадридісти не залишили шансів каталонцям, а зірковий Ямаль взагалі виглядав блідою тінню самого себе.
Беллінгем потролив Ламіна, опублікував в інстаграмі пост із підписом «Слова нічого не варті», доповнивши його піснею Елвіса Преслі «A Little Less Conversation».
Під кінець матчу ледь не сталась бійка. Лунін отримав червону. Все як має бути в такому матчі: голи, пенальті, вилучення, красива гра та шалені емоції.
Да, сумно Луніну на банці. То Вінісіуса заспокоював, то червону награв.
Окей, а як тобі наше Ель Класіко? Звісно, ми не Іспанія, але, як на мене, теж непогано вийшло.
Згоден, до речі, їх два на цьому тижні. Цукерка для наших болівальників. І якщо у 1/8 фіналі Кубку України донечани поступились, то у неділю, сподіваюсь, візьмуть реванш.
Перше українське дербі для Турано вийшло невдалим. Ще одну поразку керівництво Шахтаря не зрозуміє. Керівництво гірників не таке терпляче, як у киян. Після черги невдач турок вже на олівці.
Класична гра за 6 очок. Буде цікаво. Вболіваю за Шахтар та сподіваюсь на перемогу.
Як завжди, футбольний вікенд починається у п'ятницю. Побачив сьогодні дуже цікавий матч. Циганков та Ванат завітають у гості до Хетафе.
Сподіваюсь на результативну гру, та незважаючи на те, що буду вболівати за наших гренадерів, думаю, Хетафе переможе.
Завершить футбольний вікенд гучне італійське протистояння Мілан-Рома. Звісно, знову привертає увагу матч за участю нашого козака.
Там ще Еван Фергюсон, конкурент Довбика, під питанням, травма, так що очікуємо Артема в старті.
Цікава статистика: у 14 із останніх 15 очних протистоянь цих команд здійснився прогноз «обидві заб'ють».
Сподіваюсь, і наш Артем заб'є, хоча, думаю, все ж Мілан переможе.
А ми знов наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте коментар. Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли почути по приколу.
По приколу. Пока-пока!
Пока-пока!